Тепер новини з просто сверхдержави, як то кажуть. Зараз дивіться відео, потім я його прокоментую, можливо, частково. Я в ахуї просто був.
Мне приходят приставы с решением ну, со своим решением, что якобы должна демонтировать унитаз.
Прийшли пристави до жіночки, пенсіонерки. Просто <laughs> я не знаю, як про це говорити. <laughs> Щоб вона демонтувала унітаз.
Но я так опешила, как бы это самое все.
Вона опешила, тому що куди срать, <laughs> як демонтувати унітаз, що робити? Ну куди ж срать потім? Ну опешила вона. <clears throat> Але я впевнений, що оця ж жіночка ж і голосувала за Путіна всі ті роки, і підтримувала його, і говорила, що отець робить правильні справи.
Да, было решение в мае 22 года было решение суда, чтобы, значит, я демонтировала унитаз. Дали мне месяц. Я обратилась в управляющую компанию в нашего ЖЭКа, что прошу это помочь мне, значит, по решению суда его убрать. Они мне написали ответ, что мы этим не занимаемся, обращайтесь в другую организацию. Ну, я и стала жить спокойно с этим унитазом со своим.
<laughs> Каже, стала жити спокійно з цим унітазом. Та, блядь, ну да. <laughs> Ну, яка вам різниця? Ну, типа, а в чому проблема? Чому вона не може собі в своїй хаті мати унітаз?
А куда я должна пользоваться, где? Куда я должна ходить в туалет?
Ну, какие варианты есть? Кусты вот эти?
Кусты.
То есть тут общего туалета для всех жителей дома нет?
В данный момент нет, он там где-то есть. И вот я должна вот это прорывать, дорогу себе пробивать. Вот куда я должна ходить.
А це вона показує, куди їй говорять іти в туалет. Ну, не вдома. Ти мусиш ходити там, де і всі, а ходять <laughs> вони через джунглі якісь просто, типу, отак вночі я собі представляю, я хочу в туалет, хочу збігати по швиденько, по бистренькому. І я мушу пройти просто квест до того, щоб попасти в парашу. Це ж не туалет, це галіма параша, яку десь там в кущах, в дерев'яному, там, і ніякої ями там немає. Там просто говно вже так, що ти присідаєш, воно тобі в сраку просто цілує тебе. Ну, це бред. Це ну, отак, от, така Росія, така її величие, така матушка, блядь, сильна.